Так.
По клопотанню прокурора. Що бажаєте сказати, будь ласка?
Я також прошу пом'якшити запобіжний захід, змінивши його на особисті зобов'язання. І хочу звернути увагу шановного суду, оскільки це демонструє упередження ставлення зі сторони прокуратури на ці формулювання, які прокуратура дає в клопотанні. Минулого разу суд прийняв рішення з цього приводу не задовольнити наше клопотання про відвід прокурора, але це прокурора Коломійця не зупиняє, і він продовжує ображати мою особистість і демонструвати упереджене ставлення в офіційному документі в клопотанні про продовження запобіжного заходу. Оскільки це стосується моєї честі і гідності, я вимушений і думаю, що маю на це право сказати декілька слів з цього приводу. Сформулював прокурор так: обвинувачений, тобто я, має яскраво виражені українофобські налаштування, негативно ставиться до української влади та українського населення в цілому. Тут треба розділити на українську владу та українське населення та українофобське налаштування. Це зовсім різні речі. Не треба ототожнювати сьогоднішню українську владу з українським населенням. Оскільки сьогоднішню українську владу як на самому найвищому рівні, так і на регіональному рівні обирали ми, громадяни України, в тому числі вірні Української православної церкви. Обирали ми. І влада, яку ми обрали, як на найвищому, так і на регіональному рівні, зрадила церкву і зараз влаштовує геноцид громадян України по релігійному ознаці. І на це звернув увагу навіть спецдокладач з прав людини при Організації Об'єднаних Націй. І це ввійшло у офіційну доповідь за 2024 рік в ООН. Та влада, яку ми обирали, вона зрадила церкву і геноцид влаштовує. І це у всіх на очах, і всі ми це бачимо. І не треба робити вигляд, шановний прокурор, що ви цього не розумієте. Тому негативно ставитися до сьогоднішньої влади це не тільки не є злочином, а є цілком природньо для вірних Української православної церкви і для, я думаю, подавляючої більшості громадян України сьогоднішніх, оскільки в особі церкви знищується сам народ України. І не тільки цими методами, а й іншими, всі ви про це знаєте.
А що ж стосується другої частини, українофобські налаштування і ставлення негативне до українського населення в цілому, ну ви не ототожнюйте себе з українським населенням і ті ідеї, які ви пропагуєте і якими зараз влаштовуєте геноцид всередині нашої країни, не ототожнюйте з українським населенням. Не розписуйтеся за населення, це різні речі. Різні речі. Ми частина українського народу, українського населення. І як ми можемо самі до себе ставитися негативно? Це що стосується цього пункту і особистих образ, які дозволяє собі прокуратура в особі різних прокурорів до мене особисто, і демонструючи цим упередження ставлення. Що стосується пункту про теж важливого пункту в клопотанні прокурора, про під час судових засідань обвинуваченим, тобто мною, здійснювався тиск на потерпілих шляхом погроз можливого їх притягнення до кримінальної відповідальності. Як я, звинувачений, можу погрожувати кримінальною відповідальністю? Я ж не прокурор, не суддя, не представник Служби безпеки України, не представник поліції. В мене немає важелів порушувати кримінальні справи. Це елементарна логіка. Погрожувати порушенням кримінальних справ можуть представники структур державних, в яких компетенції порушувати кримінальні справи. Якщо вони будуть таке оголошувати, так, це буде погроза. А якщо я, звичайний громадянин, і тим більше звинувачений в цьому процесі, кажу про кримінальні справи щодо так званих потерпілих, як це можна розцінювати як погрози? Це констатація факта. Кримінальні справи порушені. І так звані потерпілі в цьому кримінальному провадженні, вони реальні злочинці. І ці злочини у всіх на очах, у всього народу України сьогодні. І коли вони будуть відповідати, це тільки питання часу. А прокуратура та СБУ, на жаль, являються співучасниками в цьому. Так що ніяких погроз з моєї сторони бути не може. Я не прокурор, щоб погрожувати кримінальними провадженнями. І останнє, на що я хочу звернути увагу, вже коротко про це сказала мій захисник, про 62 статтю Конституції України. Ніхто не зобов'язаний доводити свою невинуватість у вчиненні злочину. Звинувачення не може ґрунтуватися на припущеннях. Воно повинно довести доказами, в тому числі ризики по цьому клопотанню, а не припущеннями.
Не сторона захисту має доводити, що ризиків немає і що ризиків більше немає. Сторона звинувачення повинна довести, що ризики є. А чим вона це доводить? Невже доказами, як зобов'язує Конституція України та Кримінально-процесуальний кодекс? Ні. Ніяких доказів немає, одні припущення. Пишеться, орган обвинувачення володіє вагомими доказами, які вказують на винуватість у вчиненні інкримінованих мені злочинів. Ну, до сьогоднішнього дня ми жодного доказу не побачили, адекватного, об'єктивного. Далі, на сьогоднішній день в Україні діє воєнний стан, в умовах якого вчинення звинуваченим інкримінованих йому злочинів набуває особливо небезпечного характеру. Це доказ? Доказ чого? Далі, звинувачений продав дві машини. Це доказ, що я продав машини і продовжує ними користуватися, зараз каже прокурор. Ні, це неправда. Наступний пункт. Є достатні підстави вважати, що переховуються, ну ладно, про переховування всі це ми чули вже не раз. І про інші кримінальні провадження, які також білими нитками шиті, і вони такі ж доказову базою мають, як і сьогоднішнє кримінальне провадження. Тому я наполягаю на тому, що сторона звинувачення не довела жодного ризику доказами, що є ризики продовження такого сурового запобіжного заходу, як домашній арешт, хоча й в нічний час доби. Одні припущення. Тому я прошу, шановний суд, і це цілком буде природньо і буде відповідати Кримінально-процесуальному кодексу України і Конституції, я прошу, шановний суд, змінити запобіжний захід на більш м'який, на особисті зобов'язання. Дякую за увагу.
Дякую. Таке запитання. Ви проживаєте в Київській області, комендантська година. В який час в Київській області?
З 00 24 години до 5 ранку. Але, шановний суд, щодо комендантської години. Комендантська година, то вона є, звісно, але домашній арешт нічний час доби позбавлює мене можливості відвідувати далекі куточки Черкаської єпархії, оскільки навіть зранку виїжджаючи туди далеко, і вечірню службу я не можу там здійснювати, якщо я не ночую, наприклад, в монастирі, чи то в Чигирині, чи в Холодному Яру, чи ще десь. І мені потрібно ночувати у віддалених куточках, щоб я міг звершити і вечірнє, і ранішнє літургійне святкове богослужіння. Коли мені кожен раз треба повертатися до Києва, це унеможливлює мою присутність на багатьох святкових службах в віддалених куточках моєї єпархії. Дякую.